Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогоднішня наша тема – Великий піст заради збереження творіння. З великої Божої милості Свята Мати Церква колом церковного богослужбового року знову веде нас до Христа одним з важливих способів, який називається Великий піст. Великий піст – це той духовний оазис посеред шаленого ритму сучасного споживацького суспільства, в якому ми знаходимо джерело відродження свого єства і покликані зростати в Божих та моральних чеснотах. Це благодатний час наших посилених молитов, в яких ми будемо просити Бога, щоб Він прийняв наше покаяння і простив нам наші гріхи, зміцнив наші слабкі сили на шляху до вічного життя. Церква сьогодні нас повчає, здається, на перший погляд, простої, але насправді дуже відповідальної для всіх християн євангельської заповіді про примирення і взаємне прощення гріхів, які є необхідною умовою до духовного оновлення та гідної зустрічі світлого Христового Воскресіння. Отже, суть основного посту стосується спасіння душі людини. Але Великий піст та й щорічна система встановлених церквою постів також може мати наслідки для Божого створіння природи. Наприклад, в минулому відмова від м'ясних та молочних страв в пісних часах сприяла зменшенню інтенсивності або й припиненню полювання, а деколи навіть і риболовлі. І ці часи припадали саме на ті пори року, коли тварини досить вразливі. Великий піст на час прильоту птахів, оживання всієї природи живої від зимівлі, а також часто на період нересту риби. В наш час полювання вже не має великого значення, оскільки не здатне прогодувати навіть невелику частину населення земної кулі. Але тим не менше, Великий піст має позитивні наслідки для збереження багатостраждальної живої природи, а як наслідок створює передумови для відповідального життя людини. Цьому сприяє те, що під час Великого посту людина має можливість глибше призадуматись про своє відношення до свого способу життя та й про його ціль взагалі. Про те, як відноситься до своїх ближніх, також включаються всіх живих істот, які є братами нашими меншими. Глибокі духовні розважання під час посту відкривають людині сутність її згіршеної природи. В першу чергу маємо усвідомити, що відчудження людини від Бога і бажання поставити його на місце себе чи якесь інше створене матеріальне благо призводить до важкого захворювання особи, гріховного рабства, яке становить загрозу не тільки її життю, але рівно ж і людській спільноті та всьому створінню.
Поневолена гріхом людина стає бездумним споживачем і експлуататором та руйнівником природи, який сіє навкруги пустку і смерть. Екологічний вимір гріха стає сьогодні все більш очевидним і спричинює глобальну екологічну кризу з катастрофічними наслідками для всього людства. Особливо критичною є екологічна ситуація в Україні, яка має своє відлуння і в нашому краї Закарпатті. Усвідомивши такі важливі речі, тобто дізнавшись правду про себе та наш вплив на навколишнє середовище, а тим самим і про опосередкований негативний вплив на своїх ближніх і на своє здоров'я, людина в часі посту може постановити собі виправити своє ставлення як до своїх ближніх, рідних, друзів, знайомих і навіть ворогів, так і до всіх живих істот, Божих створінь та місць їх проживання. І це буде найважливішим кроком в напрямку збереження довкілля. Радимо всім людям доброї волі триматись цих настанов, а свої дії узгоджувати з власним сумлінням з метою відповідального ставлення до всього створіння. Отже, задумаємося над тим чином, яким можемо засвідчувати у повсякденному житті свою християнську віру, вчинками милосердної любові стосовно природного довкілля і почнімо робити перші кроки в цьому напрямку. В особливий спосіб просимо духовенство та катехитів про підтримку ініціативи та допомогу в осягненні її завдань і мети завдяки повчанню про цілісність християнської віри та відповідальності за створіння у проповідях, катехитичних заняттях та підготовці до святої тайни покаяння. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер, де продовжуємо розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.